Озерце, місце, острівок справжньої України. По-друге, що тут е, тільки родинні сімейні відносини. Е, ми відчуваємо тут навіть з незнайомими, що зразу їх приймаємо, зразу вони стають нашими, е, нашими членами нашої сім'ї. І це, а ще щедрість, ота душевна щедрість, яка йде саме від отця Тодора, і цією щедрістю душевною, не тільки духовною, вона заражає нас усіх. Тому, звичайно, ця церква дійсно одна із кращих або найкраща. Для мене найкраща, бо ходжу сюди з Нью-Джерсі міським транспортом і не жалію. І готова ще, і ще ходити сюди не один раз, не одне свято і святкувати. Дякую.
Дякую, пані Ліда. Я ще маю тут одне таке отця нашого Юрія. У мене брат Юрій, але він такий великий, знаєте. Добре, отче.
Е, слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Нема нагоди, але зараз хочу щиро подякувати отцю Тодору за запрошення на молитву. На... Бо дійсно та молитва то є праздник, то є свято, то є той початок, то є той початок того свята. Бо ми починаємо з молитви, а вже тоді закінчуємо і тою спільною трапезою, і е, цими розвагами в цьому залі. Але я щиро дякую вам, отче, за ту нашу молитву, бо вона дійсно була щирою, християнською. Та молитва була почута Богом, піднесена до Бога за парафію, за вас, як настоятеля тої парафії, за парафіян, які є повнотою тої церкви. І сьогоднішній день, День Святої Трійці, це є початок, це є народження Христової церкви. Бо саме з сьогоднішнього дня Святої Трійці почалася та основа, заклалася Христової церкви, коли Господь зіслав Духа Святого до учеників на апостолів, які почали говорити різними мовами і тим самим об'єднали весь світ навколо Христової науки. І саме сьогоднішнє свято Сходження Святого Духа, День Святої Трійці, є початком Христової церкви. Тому, дорогі, я вас вітаю з днем народження церкви. Отче, вас вітаю з вашим святом, престольним праздником. Нехай Господь вас благословляє, щоб ви і надалі трудилися, працювали на цій парафії, щоб Господь вам давав сили, а у вас були добрі і щирі парафіяни, які любили вас, як я чую сьогодні, вони дуже вас люблять. Нехай і надалі та любов буде між вами, щоб Ви були тою єдиною Христовою церквою. Ви сьогодні казали, що Тройця – це є церква, парафіяни, священник, так, щоб завжди воно у вас і було. Многая і благая вам літа.
Дякую. Дякую, отче, за файні щирі слова. Дай Боже і вам. Я зрозумів, що ви ще лише два роки в Америці. То як будете мати тридцять, то будемо ще говорити <laughs> тільки як я. Ви знаєте, я вам бажаю то само. Найкращого, що ви дійшли до того, що бажає людина. І з Богом усе можливо. Без Бога не можна нічого. Я вам дякую за прекрасну службу, літургію. Я дуже радий правити, служити з вами. Дуже легше було сьогодні. Знаєте, бо часом у нас є таке, що тройці всі мають, отці не приходять. Але ви сьогодні і отець Іван, бо він мусив, знаєте, він, йому, він не мав виходу, бо ми працюємо разом. Так що дякую вам ще раз. Подай, Господи, мир дуже рабу Божому Отцові Юрію, збережи його на многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ну, а історія цього отця, що коло мене стоїть, він, певно, що не буде розуміти. Знаєте, нас історія зібрала аж іще з Румунії. Коли ми вчилися на священника, ми були разом, закінчили разом у Румунії. Приїхали тут і зро- і знайшлися і тут. А тим більше, що ми ще й разом працюєте. Певно, що ви розумієте, де можна розділити на два попи гроші.
Отче, ви були такі молоді, як пан Іван, так?
Так, і я йому дякую, це його жінка, матушка, сьогодні, бачите, вона допомагає, тут прийшли, завдяки їм, заспіваємо і то саме їм на многі благі літа. Подай, Господи, мир дуже рабім Божим, приоту Джани, приотеасом, Luminița і збережи на многі благі літа. Многая літа.
Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. І певно наші кухарки, наш Ігор, і, і то вітаю ще, багато часу чекали Мирослава з родиною, Іванка і всі, Діма, Івани, Юрко, який електрику робить уже, і всі парафіяни святого храму, Іван Столар. Бачите, коло парафії є дуже багато роботи, і це, як я запрошую, ніхто не відмовляє. А тим певно, що пані Лідія, знаєте, скільки вона пише за нашу парафію. Дай Боже мир, здоров'я, збережи нам мої благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А на останнє, знаєте, наступне, наступна неділя усіх святих на одинадцятій вулиці, я не знаю, отче, це вас запросили. Мене запросили на одинадцяту вулицю, парафія свята усіх святих, де ми запрошили, я запрошував, але не прийшли, нічого. Так. Але ми будемо, ми будемо йти, так, отче, будете? Так і я буду, так що наступну неділю запрошую разом із мною. Добре, дякую вам, продовжуємо наш фотограф. Хай співає.